Одна з причин цієї війни – це наш інтелект. Московити неможливі без, без нас. Я, я трошки дамся в лірику і в, і в філософію. Я майже ніколи не переходжу на російську мову, але все ж таки перейду. На, нагадуємо слова Петра Першого: «Берегите народ мал, малоросійський, ибо это светоч народа російського». Нагадаю, що абетку їм написали українці, а ракетну програму Радянського Союзу побудували українці. Маю на увазі академіка Глушко, Челомея, Чортка, ну і, звичайно, Сергія Корольова. Без нас вони неможливі. От саме тому це і є причиною, одна з, одна з причин цієї війни. Тому в частині інтелекту ми, ми показуємо унікальні показники. Приведу конкретний приклад на системі Мін сто чотири «Патріот». Для її опанування американцям в штатному режимі, їхнім бойовим розрахунком треба десять місяців. Ми їх опанували за десять тижнів. І так іде абсолютно по всіх класах зброї, починаючи від Джавеліна, закінчуючи високотехнологічними танками «Абрамс» чи тими самими «Леопард два», і ми вже згадували всі артилерійські установки. Та ми зуміли інтегрувати ракету Storm Shadow у старенький Су двадцять чотири.